Добрий день, шановні глядачі. 2 жовтня сьогодні. Іде дощ. Думаю, поїду на поле, подивлюся, чи є всходи пшенички, що сіяв зерновою сівалочкою Гном. Як бачимо, пройшло тільки 6 днів. Є всходи гарні, вже просвічуються трішки рядочки. Деякі, як видно вам, де-не-де ще тільки під верхом, але сходи вже є. Мокро. Пробував тільки що зайти, щоб показати ближче, але болото страшне. Єлі ноги відтер, як бачимо ближче. Пшеничка сходи. Бачимо, є. І сходи, де зійшло, де тільки під верхом. Але сходи добре. Далі просвічується як вздовж кращі рядки, ну ближче не покажу. Що сівалка, я думаю, посіяла нормально. Рядки є, все добре. Дякую за увагу. На все добре.